Податкова сказала одне, а потім передумала. А ви вже все зробили. І що, чекати на штраф? Ні, якщо у вас є ІПК. Індивідуальна податкова консультація – це не порада з форуму, а офіційний документ. Дієш по ній і тебе не штрафують, навіть якщо позиція податківців зміниться. А поки, друзі, ви ставите вподобайки, за що вам величезна подяка, розкажемо, куди подати, як оформити і що писати, щоб не відмовили. Індивідуальна податкова консультація – це безкоштовна офіційна відповідь від податкової служби про застосування закону до вашої конкретної ситуації. Її перевага в такому. Якщо ви діяли згідно з нею, а згодом фіскали змінили свою думку, то штрафи вам не загрожують. ІПК можна отримати усно, письмово або в електронній формі. Але захисну силу мають саме письмові та електронні ІПК. ІПК надає або Державна податкова служба України, або її головні управління в регіонах. Кожна письмова чи електронна ІПК реєструється в єдиному реєстрі консультацій. На відповідь чекати 25 календарних днів з моменту подання запиту. Якщо потрібно більше часу, податкова може продовжити ще на 15 днів, але повідомити про це вона зобов'язана до закінчення основного строку. ІПК має індивідуальний характер і захищає лише того, кому її надали. Але перегляд реєстру з консультаціями – добра ідея, щоб дізнатись, як думають податківці. Якщо вам підходить чиясь ситуація, то краще надіслати свій запит і отримати свою ІПК. А тепер покрокова інструкція, як отримати свою ІПК. Для одержання ІПК слід подати спеціальне звернення. У зверненні треба вказати ваше прізвище, ім'я та по батькові або назву підприємства, податкову адресу, контактні дані, ідентифікаційний код або код ЄДРПОУ, суть ситуації і навіщо потрібна консультація, підпис електронний або власноручний і поставити дату звернення. Є три основні способи подання. Перший – паперово, через канцелярію або поштою. Другий – через електронний кабінет у розділі «Індивідуальні податкові консультації» або у розділі «Листування з ДПС». І ось цей варіант зручніший, бо можна прикріпити файли. І третій – через електронну пошту, але обов'язково з підписом електронним та сканованим запитом. Що буде, коли запит подати не за формою, без дотримання вимог? Замість ІПК надійде звичайна відповідь, а ось вона не має захисної сили, тобто штрафи ніхто не скасує. Куди ж надійде ІПК?
А це залежить, як подавали. Якщо через електронний кабінет, то відповідь буде у вкладці «Вхідні» приватної частини електронного кабінету. Якщо відправляли запит поштою або через електронку, то отримуєте відповідно на зазначену адресу або на електронку. Ну що ж, друзі, а поки у нас все. Ми щиро дякуємо, що були з нами. Якщо не складно, підтримайте відео вподобайкою, підпишіться на канал і діліться ним із колегами. Можливо, хтось шукає саме цю інформацію. На все добре, бережіть себе.